Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! 14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Тож сьогодні поговоримо про алгоритм отримання інсуліну за електронним рецептом. Нагадаємо покроковий алгоритм. Тож розпочинаємо. Крок перший. Зверніться до ендокринолога. Для звернення до свого лікуючого лікаря електронне направлення не потрібне. Але якщо ваш ендокринолог, у якого ви перебуваєте на обліку, у відпустці, ви можете звернутися до будь-якого іншого фахівця. І в такому випадку потрапити на прийом безоплатно можна лише за електронним направленням. І таке направлення виписує терапевт, педіатр або ж сімейний лікар, з яким у пацієнта укладена декларація. Тобто потрапити на безоплатний прийом за електронним направленням можна до будь-якого ендокринолога державної поліклініки чи приватного центру. Головна умова – це наявність у медичного закладу договору з Національною службою здоров'я за пакетом амбулаторної допомоги. І перелік таких закладів є на сайті НСЗУ на дешборді укладені договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Але де саме приймає ендокринолог, необхідно дізнатися, зателефонувавши або звернувшись безпосередньо до медичного закладу. Крок другий. Ендокринолог має скласти для вас план лікування і внести його до електронної системи охорони здоров'я. Отримати інсуліни в аптеці можна тільки за електронним рецептом. З 1 листопада 2021 року інсуліни за паперовими рецептами, які були виписані до 30 вересня, уже не видають. В індивідуальному плані ендокринолог фіксує встановлений діагноз. Він присвоює пацієнту відповідну категорію, здійснює призначення інсуліну із визначенням типу, виду, дозування та виду оплати згідно з категорією. На основі цього індивідуального плану буде формуватися електронний рецепт на препарати інсуліну. У порядку визначено, які препарати інсуліну і в якому вигляді отримують пацієнти різних категорій, а також чи потрібно за них доплачувати. Завдяки такому підходу усі пацієнти мають безоплатний доступ до базового лікування. А ті, хто бажає отримувати інсулін іншого типу або виду, можуть це зробити з доплатою 15% від вартості препарату. Наприклад, діти до 18 років та вагітні отримують інсулін людини або аналог інсуліну без доплати у картриджі або шприц-ручці. Дорослі, у яких діагноз цукровий діабет встановлено після 18 років, отримують інсулін у флаконі і також безоплатно.
Крок третій. Отримайте електронний рецепт. Електронний рецепт надходить на мобільний номер пацієнта у вигляді 16-значного номеру рецепту та чотиризначного коду підтвердження. Пацієнт може попросити лікаря роздрукувати електронний рецепт у вигляді інформаційної пам'ятки. Її зручно показати фармацевту в аптеці, оскільки вона не містить код підтвердження рецепту. Цей код є тільки у повідомленні, яке пацієнт отримує на свій телефон. Пацієнти, які не мають мобільних телефонів, отримують свій рецепт також у вигляді інформаційної пам'ятки. Ця пам'ятка буде містити номер рецепту і унікальний код підтвердження. Зверніть увагу, що особиста присутність пацієнта потрібна лише коли ендокринолог складає індивідуальний план лікування. Надалі ендокринолог може виписувати рецепт за зверненням пацієнта по телефону, в месенджер або на електронну пошту. Але дистанційний формат комунікації потрібно узгодити з лікарем заздалегідь. Також електронний рецепт на інсулін може виписати сімейний лікар, терапевт чи педіатр, з яким у пацієнта укладена декларація. Крок четвертий. Знайдіть аптеку, яка має договір із Національною службою здоров'я. Отримати інсулін можна тільки в тих аптеках, які уклали договір з НСЗУ за напрямком реімбурсації інсулінів. Актуальний перелік є на сайті НСЗУ у розділі «Доступні ліки». Також впізнати потрібну аптеку можна за наліпкою на дверях «Інсуліни плюс» або зателефонувавши до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Рецепт не прив'язаний до певного населеного пункту чи аптечного закладу. Наприклад, якщо пацієнт з Чернігова поїхав на Закарпаття, він може отримати інсулін в аптеці на Закарпатті. Крок п'ятий. Завітайте до аптеки та отримайте інсулін. В аптеці потрібно назвати номер рецепту і запитати у фармацевта, чи є інсулін у наявності. Переконайтесь, що фармацевт пропонує саме те торговельне найменування ліків, яке вам потрібно. Якщо потрібний препарат інсуліну наявний в аптеці у потрібній кількості, пацієнт називає чотиризначний код підтвердження та, якщо необхідно, здійснює доплату. Фармацевт фіксує в електронній системі відпуск ліків і накладає електронний підпис. Після цього пацієнт отримує потрібний інсулін. Якщо в аптеці немає потрібного інсуліну, пацієнт не називає код підтвердження рецепту. Він або може замовити необхідний лікарський засіб і зачекати, або звернутися в будь-яку іншу аптеку, яка уклала договір про реімбурсацію інсулінів з Національною службою здоров'я. Дякую за вашу увагу.